Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні я хочу попередити кожного українця в Польщі бути дуже уважним і дуже обережним одинадцятого листопада. І по можливості лишній раз навіть не виходити з дому, тим паче, якщо ви проживаєте, наприклад, у Варшаві. Зараз ми поговоримо про те, чому так. Є дві надважливі причини. Такого в Польщі жодного року ще не було, хоча кожного року я по, якби попереджаю українців, що одинадцятого листопада варто лишній раз не виходити на вулицю. А в цьому році є навіть не два, а навіть три фактори, які це підтверджують. Ми зараз про це поговоримо. Дивіться, будь ласка, відео до кінця. Ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, поширюйте серед своїх друзів, знайомих, для того, щоб вони також уникнули е, можливих конфронтацій, які можуть відбутись і, скоріш за все, відбудуться одинадцятого листопада. Дивіться, власне, відео до кінця, поширюйте і погнали. Отже, одинадцятого листопада День, День Незалежності Польщі, і він завжди супроводжується великим таким масованим маршем е, в центрі Варшави. Про цей, цей захід є дуже і дуже дискусійним. Там е, зазвичай збираються праворадикальні люди, в тому числі і е, ті самі представники тих самих патрулів обивательських, е, від яких страждали іноземці в місяць-півтора тому, так, але які, на щастя, вдалося якось розпустити і зробити так, щоб вони не тероризували вулиці своїми ходіннями. І в цьому році е, марш також пройде, незважаючи на те, що і е, мер Варшави Рафал Тшасковський, і суди е, також заборонили проводити ці марші. Е, є такий, е, було е, все одно повідомлено головою організації «Марш Незалежності» Бартошем е, Малєвським. Е, він повідомив, що ця подія, Марш Незалежності, відбудеться одинадцятого листопада, відбудеться на законних легальних підставах, і ніхто цьому не зможе е, помі- е, взагалі помішати. Е, що хочу сказати, що на чолі е, цього маршу завжди є представники антиукраїнської, одразу ж підкреслю, партії «Конфедерація», а також колишньої е, провладної партії, яка називається «Право і справедливість». Зазвичай там є дуже багато людей під, в стані алкогольного сп'яніння, є дуже багато агресивних людей, є, звісно, також і частина адекватних людей, які просто прийшли вшанувати День Незалежності свій, але в загальному даний, даний марш, він є дуже дискусійним, і його вже багато років намагаються намагаються його прикрити, скажімо так, зупинити, але поки що нікому це не вдає, не вдається. Бо е, багато хто говорить, що на сьогоднішній день це взагалі є, е, це взагалі є недоречним. От. І на такому марші, звісно, що і лунають і антиукраїнські гасла, є дуже багато людей, які не задоволені не тільки українцями, але й в загальному е, іноземцями, які проживають на території Польщі. Неважливо, чи вони себе поводять нормально, чи вони себе поводять неадекватно, всі попадають під один каток. Це є перша причина, цей самий марш незалежності. Друга причина е, в тому, що вже зараз почалися в Польщі протести поліцейських. Через акцію протесту на, на лікарняному на сьогоднішній день перебуває понад десять тисяч поліцейських, а незабаром ця кількість може зрости до двадцяти тисяч. І е, польська поліція, е, польські поліцейські вимагають підвищення заробітної плати на цілих п'ятнадцять відсотків, при тому, що уряд на наступний рік заклав бюджет тільки п'ять відсотків. <clears throat> І так як вони не можуть протестувати як люди з інших сфер, бо це ставить під загрозу е, безпеку е, суспільства, вони просто всі масово йдуть на лікарняний. Беруть всі лікарняний, всі хворіють. І станом на одинадцяте листопада от кількість поліцейських, які будуть знаходитись на лікарняному, може досягнути, уявіть собі, цілих двадцяти тисяч. І це при тому, що е, штатно і так в Польщі не вистачає поліцейських і не вистачає е, також е, е, в районі чотирнадцяти тисяч поліцейських, недостача кадрів. Це означає, що е, пік е, власне цього е, поліцейського протесту, він буде припадати на одинадцяте листопада і в той самий день, коли поліцейських треба якомога більше у Варшаві для того, щоб зберігати порядок. Кожен рік там є сутички з поліцією в цих марширувальників, але в цьому році поліція може залишитись, поліції може бути дуже мало, і вони, можливо, не зможуть якось адекватно контролювати ситуацію, як це є і було у всі минулі роки. Це перша така штука. Далі що хочу сказати, що також в Польщі зараз дуже і дуже гостро стоїть питання іноземців, які проживають тут на території. Ми знаємо, що декілька тижнів тому польська влада прийняла міграційну політику для того, щоб взяти ситуацію з іноземцями, які сюди прибувають, взяти її під контроль. І в суспільстві також є досить велика частина людей, і це переважно той самий електорат, який ходить і на марші незалежності такі. Це люди, які не задоволені іноземцями, вони не хочуть розбиратись, чи це українці, чи це якісь індуси, чи це росіяни, чи це вихідці з якихось інших країн, які приїхали до Польщі, просто їм не подобаються іноземці. І ми це бачили, в принципі, на прикладі е, тих самих патрулів обивательських, коли е, Такі патрулі, коли зустрічали іноземців, то ми знаємо, які були випадки. Були випадки побиття цих самих іноземців, навіть якщо нічого поганого вони не зробили, якщо вони просто сюди приїхали, легально офіційно працюють, легально офіційно сплачують податки і приносять користь економіці, так? Не насаджуючи якісь свої правила, свої е, якісь звичаї тут на території Польщі. Це нікого ніколи не зупиняло. І е, також четвертим, четвертою навіть загрозою, бачите, обіцяв три загрози, а їх є навіть чотири. Четвертою загрозою є те, є ті повідомлення, які також в Польщі і по всьому Європейському Союзу лунають вже е, багато місяців про те, що російські диверсанти, російська агентура е, працюють досить активно на території Польщі, вкидують якісь, якусь е, неправдиву інформацію для того, щоб дестабілізувати ситуацію на території цієї країни. І саме такі марші, де є дуже багато неконтрольованих людей, які можуть собі дозволити порушити закон, тим паче, якщо вони будуть, наприклад, знаходитись в стані алкогольного сп'яніння, це можуть також скористатися і ця сама агентура, яка, якій треба просто зробити кіпішу на території Польщі, щоб потім це показати в себе по телевізорах, для того, щоб це розійшлось по всій Європі і так далі. Тому е, і тут може бути дуже багато різних варіантів розвитку подій. Тому, друзі, попереджав і попереджаю вас, одинадцятого листопада намагайтесь знаходитись якомога далі від цього маршу, якомога далі від епіцентру подій, від центру Варшави. По можливості просто знаходьтесь вдома, відпочиньте собі в цей вихідний, проведіть час з сім'єю, можливо, кудись поїдьте, але поїдьте за місто, де точно не буде е, скупчення великого людей. Можливо, такі якісь поменші марші будуть також і в інших містах. Тому просто будьте обачними і обережними. Якщо бачите якийсь натовп людей, то однозначно намагайтеся е, уникати е, зустрічі з ним, бо може бути все, що завгодно. Я думаю, що думаючі люди це і так розуміють і е, просто дотримуються цього попередження. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях, буде дуже цікаво її почитати. Також запрошую вас до свого Telegram-каналу з новинами Польщі. Посилання є в описі під цим відео. Долучайтесь. Дякую всім за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.